Ми чотирнадцятьма голосами, перепрошую, проголосували.
Пропустили пункт.
Пункт крапка. Хто за те, щоб подолати вето міського голови з приводу кількісного і персонального складу виконкому? Прошу проголосувати.
Володимир Богданович, а зауваження, доповнення, зауваження, доповнення.
Хто за? Хто за? Не перебивайте. Ви бачите, який хотів бути заступник майбутній? Оце, оце лице, лице міської ради. Оце лице міської ради.
Він дає доповнити пропозицію.
Я пропоную.
Володимир Богданович!
Хто за? Хто за?
Алло, Володимир, ви, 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 послухайте, ви пункт, ви порядок денний пропустили.
Не перебивайте мене. Я вам слова не давав. Нічого, добре. Поновимо, не переживайте.
Як по-новому, по процедурі, ви порушуєте регламент.
Давайте, все, залишки, так.
Володимир Богданович пропускає пункт порядку денного, порядок денний, грає свою ігру і вас вводить в оману.
Давай, ще що пропускаю? Що ти пропускаю? Ні, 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 вето закінчимо і пропоную.
Ми розуміємо, що вас інтересувало.
Добре, добре.
Ми не граємо на свою голову.
Вето, про вето закінчу. Що ти? Вето зараз чекайте, про вето.
Ми рахуємося, ми до Бога не прислухаємося.
Треба вето проголосувати, пані Володимир. Секунду. Питання почули. Воно було внесено в порядок денний по вето про виконком.
А про направ...
Хто за те, щоб подолати вето?
а про направлення вільних лишків, про направлення вільних лишків.
За? Нема. Секунду. За нема. Секунду. За нема. Проти. Хто проти? Проти вето. Секунду. Проти вето прошу голосувати.
Читайте, читайте.
Прошу голосувати. Прошу голосувати. Проти є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Досить аж занадто.
Що досить?
Утрималися. Значить, оголошую вам, виконком в попередньому складі, який працював для громади п'ять років, залишається діючим. Ольга Романівна за посадою вводиться як член виконкому згідно законодавства. Надія Михайлівна вийшла, заходить Ольга Романівна, так як її підтримало тринадцять депутатів. Виконком діючий, вето міського голови не подолане, тому ніяких більше голосувань по виконкому бути не може.
Володимир Богданович.
Далі ведемо, далі сесія йде.
Все було поставлено, чи
Про направлення, секунду, про направлення вільних лишків.
Алло, Володимир Богданович, ну що ви собі дозволяєте?
Пропустили по-новому. Про направлення вільних, про направлення вільних лишків. Секунду. Ми, ні, чекай, направлення вільних лишків як виключили? Ми це голосували?
Ну дивись, тепер говорить про направлення вільних лишків. За кого він нас має?
Ні, секунду, ну що ж пропустив? Що ж пропустив? Ну яка проблема?
Володимир Богданович, вийшли депутати із зали, ви говорите про подолання вето виконкому.
Хто? Про направлення.
А тепер ви повертаєтесь до попереднього рішення, до попереднього пункту.
То ні, яка біда? Яка проблема?
Ну як то до попереднього пункту?
Я вам зараз проголосую ще раз. Секунду. Про направлення, хвилинку.
Ніхто нічого не голосував.
Про направлення, наголошую, про направлення вільних залишків Сколівської міської ради.
Ну це мало бути перше.
Будь ласка, доповідайте. Доповідайте. Все. Все, крапка. Доповідайте. Отакі от, от дайте, щоб ви розуміли депутатів. Ви розумієте, хто є хто. Отак має бути. Досить тої вакханалії. Та досить тої вакханалії. Будь ласка, слухай, Мар'яна Йосипівна.
Слухаємо питання про направлення вільних лишків. Слухаємо, це важливе бюджетне питання.
Оце питання якраз мало бути перед тим, перед плануванням розгляду виконкому.
Кожен
Депутати вийшли з зали, не було всіх депутатів, не було всіх депутатів.
Дайте вислухати людині! Людина за трибуною! Певна кількість е, депутатів вони Сядьте, будь ласка, дай людині сказати.
Володимир Богданович бачив, що зараз немає Пан Мирон,
Громада, громада хоче чути, що людина говорить.
як громада хоче чути?
Ти взагалі голосувала, що
Я
А що там за...
що наразі ми ще не вибрали.
Пауза, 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 о! Що ви там так рубаєте? Що є? Що там? Що нас такого лапати? Тихо засідку, що є? О! Давай!
А він має право, він має можливість.
Читай, читай, давай читай.
Його вибрали і з тим, а з ним не
Богдан, читай.
що вони не Я від міста, я хочу, щоб ви кінець
Шановні депутати. Правильно, правильно каже. Сядь, дай сесію проводити.
і робили щось для міста, а не за перепрошенням, я скажу грубо, обсирали один одного.
Правильно! Правильно!
Стань робив для міста.
Правильно!
Я, я знаю, що це прекрасно.
Добре! Тихо, правильно каже. А що я десь сюди? Ходите колотити до так довго і що?
Місто розвивати.
А що, а що, що не так правильно, то ти колотити? А ну, та чотири роки, та поки чотири роки сидить, знає ту ситуацію, що не проголосували?
А, а вони чого не
Знає про що, що не проголосували? Давай, ну читай, читай. Все, посадіть Куштевича коло себе, най там говорить. Що ти хочеш, читай. Читай.
Друга п'яти днів Володя прийшов і мав право скасувати. Він це зробив.
Тихенько.
Частина депутатів написала йому заяву, що вони хочуть лишити те, що вони вибрали.
Ручка. Ладно.
Ну, але ж вони, Кирилович вийшов і вас не було.
Роман Михайлович. Що тихо, та доки не сядеш? Ушневич! Ушневич, сядьте! Не, не переривайте сесію! Не зривайте, сядьте!
Я не перебиваю. То тепер ви перебивали. Мені, мені громада задає питання.
Сядьте! Ви сядьте тихонько і пояснюйте! Тихонько!
Людину, яка
О! У нас є доповідач!
Всі гроші, які є, переходили з
Розумієте, його підтримало місто, місто як
Бреше!
Ж К Г чи з міського бюджету, все.
І ще
І додаткова я до кінця.
Давай. Слухай уважно. Давай.
Проект рішення про внесення змін до бюджету Сколівської міської ради на дві тисячі шістнадцятий рік.
Ну, але я не читала.
Ну тихенько, ну, ще десять хвилин. Ще десять хвилин. Ну та ти.
Про направлення вільних залишків для перереєстрації фінансових зобов'язань минулих років Та беручи до уваги висновок фінансового управління Сколівської Р Д А про направлення вільних залишків та керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Сколівської міської ради вирішила збільшити, збільшити план видатків міського бюджету загального фонду за рахунок направлення вільних залишків, а саме: на органи місцевого самоврядування по К Ф К нуль десять сто шістнадцять, по КЕКу двадцять два сорок оплата послуг крім комунальних на лютий місяць чотирнадцять тисяч гривень.
Тихо. Секунду. Тихо, Мар'ян.
На органи місцевого самоврядування по КЕКу двадцять два десять предмети, матеріали, обладнання та інвентар на лютий місяць дві тисячі шістсот шістдесят дві гривні.
А пеня йде.
По К Ф К двісті п'ятдесят чотириста чотири інші видатки, по КЕКу двадцять вісім два нуль інші поточні видатки на лютий місяць суму тридцять шість тисяч сімсот шістдесят одна гривня.
Пеня йде. Пеня, ми мусимо платити.
По К Ф К сто шістдесят сто один землеустрій, КЕК двадцять два вісімдесят один дослідження і розробки, окремі заходи по реалізації державних регіональних про-, програм на лютий місяць п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Збільшити план видатків міського бюджету спеціального фонду за рахунок направлення вільних залишків, а саме по К Ф К сто п'ятдесят сто один капітальні вкладення, КЕК тридцять один сорок два реконструкція та реставрація інших об'єктів на лютий місяць дев'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень.
Але їм то не важливо. То наші люди. Ти за дитину, ти забув, що там було, було, Ну, зрозумійте,
Третє. Головному бухгалтеру Ортинському Богдану Ігоровичу внести зміни в обсяг міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік.
ті люди не мають права оголосити, звернутися до Верховної Ради і депутатів.
Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів та головного бухгалтера Ортинського П.
А я не хочу того. Я хочу бо тому, бо мене завжди тих нещасних людей.
Все добре.
Це є найбільше на мому оку.
Почули? Прошу проголосувати. Хто за?
Розумієш?
Голосуємо.
Розумієш?
Голосуємо.
Ну, ми ж
Мар'яна, голосуємо. Голосуємо. За, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
бюджету то.
Не голосує, як?
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Порушити регламент можна, а голосувати.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Ну, та при чому тут він законів?
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Проти.
Ну і наш.
Утримались. Нема.
Я голосую.
Дякую. Далі.
Я не проти вільних залишків, але тут порушено регламент.
Земельні питання. Секунду. Земельні питання.
Я
Ні, ще
Зем...
не буду йти на
земельні.
А ще земель...
комісію.
А ще давай, ну давай, давай, давай.
Так.
Зараз.
Про внесення змін до бюджету Сколівської міської ради на дві тисячі шістнадцятий рік.
Так, перше наголосуємо, потім будемо регламент.
Про необхідність направлення додаткових кошторисних призначень для забезпечення безспірного списання Державною казначейською службою з рахунків Сколівської міської ради сум судових зборів в дохід державного бюджету згідно рішень Господарського суду Львівської області по справах номер дев'ятсот чотирнадцять дев'ятсот шістдесят сім чотирнадцять, дев'ятсот чотирнадцять двадцять дев'ять нуль три п'ятнадцять та дев'ятсот чотирнадцять сорок шість двадцять
Тихенько, ну дайте п'ять хвилин, тут вже скільки просидів.
То теж недобре.
чотирнадцять, керуючись висновком про залишки вільних коштів
Я згідна.
Та е, фінансового управління Сколівської Р Д А, керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Сколівської міської ради вирішила збільшити план по видатках загального фонду за рахунок направлення залишків вільних коштів по К Ф К двісті п'ятдесят чотириста чотири інші видатки, К двадцять вісім двадцять нуль інші поточні видатки на лютий місяць на п'ятнадцять тисяч гривень. Головному бухгалтеру внести зміни в обсяг міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів та головного бухгалтера Бартинського П.
Все. Зрозуміло, прошу проголосувати за. За. Проти. Утримались. Тобто у нас, виходить, проти утримались нема. один, два, три, чотири.
Не голосував, можете записати.
Не голосував. Один запишіть, Рушна, не голосував.
По двох питаннях.
Все добре. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять за, один не голосував. п'ятнадцять присутніх. Значить, е, слідуючи у нас земельні питання. Але так я чую, що земельні питання ще не були, але у нас є питання важливе, значить, е, е, Роман Володимирович, ні, Роман, ти все ж таки, бо, бо то давно, я вже то питання більше року, і ми не можемо там, і хлопці і в АТО воювали, і віддали, і не осоромили наше місто Сколе Калиневичів. Чому це питання ми дотепер елементарно не закрите? Дмитро Дмитрович, чому ми не зібралися з комісією?
Та не закрите питання, Володимир Богданович.
Секунду. Чому? Давайте так, давай при людях, би ми не були той во. Бо останній раз, бо мені до мене вже підходять сім чи вісім разів на протязі останнього року, і мені писок би не горів.
На протязі двох днів.
Значить так, секунду, секунду. Ми зараз сьогоднішнє засідання перенесемо на понеділок. Е, вам всім, питаю всім зручно, наприклад, на, на, на п'ятнадцять тридцять, на пів четвертої вечора, щоб вже робота не була, або на шістнадцяту нуль нуль, щоб було зручно всім, щоб всі прийшли, тому що, люди добрі, це важливо. Ми в тих п'ять днів вкладемо зараз і ніби то, що не вистачає одного голосу по доголосуванню, но більше вже не буде. Це буде або останнє нормальне е, засідання голосування, або буде заруба. Такої ради вже не потрібно. Щоб цей найчесніший, найспокійніший, найвиваженіший, найідеальніший вставав і виходив. Та тримай бій до кінця. Мені також нелегко.
Все, Володимирович, давайте не переходимо на особисте.
Перепрошую, я прізвище, я прізвище не називав. Секунду, я прізвище не називав, тому не треба.
То, назив... То називається я пальцем не показую.
Я пояснюю, і пальцем також не поки правильно кажеш.
Ми вже йдемо на...
Секунду, одно добре сказав.
Ми його будемо просити вдруге.
Значить, тому говорю, до понеділка беремо на п'ятнадцять тридцять, на шістнадцять зійдуться всі.
Так я за що й говорю.
Тобто голосуємо за те, що без розпорядження, без нічого. Переносимо продовжене засідання третє, другої сесії сьомого демократичного скликання на понеділок на шістнадцять тридцять. Хто за, прошу проголосувати. За всі. п'ятнадцять тридцять на пів четвертої.
А як?
Все.
Є кворум, є.
чотирнадцять за, п'ятнадцятий виву. Роман Михайлович, п'ятнадцятий. Дякую за увагу.
Ні, я.
Шановні, так, кажіть, ідіть сюди. Можна? Ідіть сюди.
Буде
Тихо. Сядь, сядь.
Люди тепер.
Одно слово.
Ходіть сюди. Ходіть сюди, чекайте. Присядьте, присядьте. Одно слово.
Ромко, ідемо, все, скінчилося.
На трибуну.
Шановні депутати,
Ромко, ідемо,
Секунду.
я так сижу збоку, то є
ідемо на компроміс. Ми будемо теж говорити.
Тихо.
Так
Ну, Йосипівна, ти дай два.
Мар'яна, тут є страшний балаган.
Надя.
Ви що, малі діти, та ви всі зібралися дорослі, та починаєте сесію, та встаньте. Помоліться, Отче наш, попросіть Господа Бога, аби вам дав мудрість рішити ті всі питання. По черзі вийдіть на трибуну, кожен висловиться, дайте слово сказати. А ви так, один говорить, другий та-та-та, і нічого не поймеш. Потім з тих усіх зберіться, за стіл переговорів сядьте, виберіть добрі слова, ті гірші викинуть, і так якось дійдіть до одного, до одної думки, а тут робиться чорті з нас, що, вибачте за слово. Ну то є істина правда, а ну чи неправду я кажу?
Так нам досить у понеділок, якщо не буде правильних рішень, розпускаємо раду і ставимо тому крапку поки і оголошуємо перевибори.
Всі. І ще, і ще слово.
Так, і звертаємося до Верховної Ради.
Коли сесія, телефон
Досить.
Позвонили, ти заяви на, на допомогу понаписували, ну та я ж я теж щось мушу.
на листочку оголошують, що такого, такого буде сесія, щоб люди зійшлися, люди
Що я бізнесмен, та я свої.
Обов'язково так, обов'язково. Все правильно, щоб був повний зал.
Я не знаю, може, ви мені вибачте, може, я не
Неправильно, все правильно, все добре. Дякуємо.
Має так, так, так.
До понеділка.
Будемо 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 пробувати, Рома.
До понеділка. В понеділок що виходить на сьоме?
Де? Не про...
Восьме.
Ми ще не пробували.
Восьме, секунду.
Ми ще не пробували.
Восьмого наш п'ятнадцять тридцять.
Ми ще не пробували, Рома.
Але повна зала, щоб була, повна повнезна.
Але до понеділка нам треба зустрітися всім.
Вітуки є, хай
Не знов ще не було.
Завтра.
Вітуки є, я їм подзвонила, Вітуки такі, але ми, ми,
Перший раз, в четвер другий раз, в п'ятницю третій раз, у четвер. Ви чули, Ольга Романівна?
ми не чесні з нами. Він не вміє той Роман, але він
Все, я зараз вас запитую.
Вітуки, нема, нема. Та він його, та він його не та він його не взяв, не взяв, та не розглядав. О, а от тепер ми тепер можемо. Бо, бо ви нас не чули, ми вас. Так було. Не чули. Не чули, що ми дотепер.
Мар'яна Йосипівна, до понеділка треба працювати.
Я своїм
Я нічого своє не мені я допоможу.
Ви не розумієте, ви за проконтролюєте.
Вони не розуміють. Це, це запит, це, це, це,
От, але більше це має бути восьмого числа, йдемо всі, буде такого милого. І сидіти вже ніхто не буде. Рошеним тут бути прав. Досить, досить.
Це ви коментар,
Досить, отако, отако.
Я його добре знаю, він товариш моєї вас. І що?
Дякую.
Я
Чекаю вас обов'язково.
Яка година, народ? Я, я свідчу нині свічу. Яка година, народ? Година.
Пів шостого.
Ага, тут ще півгодини. У нас
Ми з Героєм просимо нам аранжуйте нам гарно все. З усіх сторін. Володя, якийсь лист,
Ой, Оля Романівна.
ну, нова призначена мова, коло.